Кажуть люди, ми святкуєм Різдво з цілим світом. Та не можемо, як світ, ми нині радіти, бо не в кожної дитини тато зараз вдома.
Бо у кожного солдата в очах лише втома, і небесне наше військо занадто велике. Ми за них не забуваємо, згадуємо в молитві. На колінах стоїмо перед небесами. Просим, Господи, Тебе, змилуйся над нами. Зупини, Боже, війну, просим Тебе нині. Досить горя і плачу по всій Україні. Отче наш милосердний, Тебе щиро молю, укріпи наше військо у тяжкому бою, зміцни воїнів наших, збережи всім життя, щоб вернулись живими, їх чекає рідня. На колінах до Бога я молюся в тиші і Його благаю, даруй мир на землі, даруй мир Україні, збережи, захисти, тебе я благаю, Україну спаси.
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному. Мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяні в тім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято. Зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони й втому. Поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає вверх очі. Видно прохання у сильних очах, до перемоги світи, зірко, шлях. Зірка летить далі між узбереж, Криму, Херсону, Одеси, авжеж. Світить, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, до біди рідних чекають із фронту. Хоче теплом доторкнутись до серця, до біди Вже не повернеться, зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом серці свого, Христос родився, славімо Його.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає. Хай повернуться додому змучені солдати, хай зрадіють щиро діти, дружина і мати. Хай за столом збереться велика родина, хай нарешті зацвіте ціла Україна.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини. Україна каже: діти, мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос се рождає, славімо Його!